Женщина, не проходите мимо, пахлавушечку берем, пахлавушечка. Сьогодні все для З С У. Хто не купить, той москаль. Берем пахлавушечку, мама готувала зранку.
Благодійний ярмарок на Січеславській набережній. Серед восьми громадських організацій національно-культурних товариств міста – вірменська громада Дніпра.
Сьогодні вірмени е, разом з містом, разом з другими нацменшинами приєдналися до ярмарки від міської ради. І сьогодні ми разом збираємо кошти на З С У, показуємо культуру і таким чином е, разом збираємо гроші для того, щоб перемогти ворога, бо ми всі повинні бути разом.
Представники корейського товариства в обмін на благодійні внески для Зе Ес У пригощали відвідувачів напоями та різноманітними смаколиками, що привезли з Кореї. Також можна було сфотографуватися в національному одязі за донати для українських захисників. Скористалася цією можливістю і Наталія з Краматорська. Жінка розповідає, цікавиться культурою Кореї, тому була рада примірити традиційний корейський костюм.
Це ханбок, корейська національно, національний одяг для жінок, для мужчин він трохи інший.
В залежності від того, що, з якої тканини пошитий ханбок, можна було дізнатися, до якого сословия він належить, ну, людина належить. Якщо шовку, такі яскраві костюми, це, як правило, ну, дворяни. На корейській мові їх називали янбани. А простолюдини, вони, крестьяне, вони одягалися у таку просту білу, простий білий одяг.
Я представляю етнічних корейців в Україні. Сьогодні більше ста українських корейців воюють на фронті, а ще більше людей займаються волонтерською діяльністю. Ми дуже схожі і ми вважаємо себе українцями, але з корейськими корнями.
Виставка продаж картин від митців, презентація страв різних народів, виставка декоративно-ужиткового мистецтва, майстер-класи та багато музики. Організатори створили захід, який зацікавив різноманітну публіку. А ще гості свята мали змогу навчитися танцям різних народів світу, не забули і про український гопак.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Подивас. Та-та-та.
У нас зараз головною метою є накопичення засобів для придбання військових вантажівок. На зараз сьогодні для військових це є найважливішим. Високий попит є.
На заході не раз лунала думка: місто Дніпро стало рідним для людей багатьох національностей. У цей час вони з Україною допомагають армії та демонструють єдність на шляху до перемоги. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.